Христос через апостола Іоанна дав корекції для церков. Він казав, що одна мертва, друга тепла, а інша в Дусі Святому, яка горить. Тому дуже важливо бути тою церквою, яка не тепла, не тліє, не кадить, а яка насправді горить в Духі Святому через проповідь Євангелія. А якщо в Духі Святому, то значить праведності, святості. Також сам Христос показав нам приклад мудрих і глупих дів, які одні трималися також бути в присутності Духа Святого, чекати свого жениха Ісуса Христа, а інші думали, що встигнуть бути в присутності огня, помазання Духа Святого і, звісно, втратили своє спасіння. Також Господь нам ще дає приклад із притчі про таланти, що Бог всім нам дав таланти, але хтось їх використав, а хтось їх зарив. Тому служимо Христу.